Корумповані виші або хто винуватий і що робити. Можна довго дискутувати про викладачів, які мають хворобливий інтерес до студентських грошей, або про студентів, які цей інтерес усіляко заохочують. А можна проявити ініціативу і уже сьогодні протидіяти корупційним відносинам, як це зробили активісти громадського центру «ЧАС». По-перше, шляхом анкетування, проведення фокус-груп та круглих столів з'ясували ставлення учасників освітнього процесу до корупції. Опитували студентів, викладачів та адміністративний апарат вишів Чернігівщини. Все заради головної мети – знайти вакцину від цієї заразної хвороби.
Проект фінансується Міжнародним фондом «Відродження». Після дослідження виявилося, що як студенти, так і адмінперсонал, так і викладачі вважають, що корупція є, і з нею потрібно боротися. Однак також дослідження показали, що повністю корупцію викорінити неможливо, але частково її побороти можливо.
Платять при вступі, платять за сесії, платять за заліки. Більшість студентів винуватять викладачів, а викладачі – систему освіти в цілому. А от в тому, що корупцію можна викорінити, студенти та викладачі солідарні. 26% педагогів та студентів в цьому впевнені. Корупцію не можна перемогти, а лише суттєво обмежити. Так вважає 61% викладачів та 62% студентів. Не такими оптимістами виявилось 10% викладачів та 7% студентів. Вони переконані, корупцію не подолати.
Якщо кожен студент, викладач, адмінперсонал, декан, проректор, ректор зрозуміє, що їх вуз – це маленька країна, і якою вона буде, залежить лише від них. Тому було підписано меморандум представниками викладацького складу, студентства та адмінперсоналу, в якому вони готові боротися з корупцією і пропонують самостійні методи боротьби з нею.
Як каратимуть жадібних до наживи хабарників та студентів, які своє небажання вчитися компенсують грішми? В меморандумі чітко прописано, діятимуть спільно – студенти, викладачі та адміністративний апарат. Публічно засуджуватимуть будь-які випадки корупції, сприятимуть притягненню до відповідальності і тих, хто пропонує хабар, і тих, хто від нього не відмовляється. Повідомлятимуть правоохоронні органи, засоби масової інформації та громадськість про випадки та наміри осіб вчинити корупційні діяння і сприятимуть вивченню антикорупційного законодавства. В свою чергу, сторони, які підписали меморандум, зобов'язані дотримуватись визначених в ньому принципів та правил. До речі, в рамках проекту планують випуск посібника з рекомендаціями та соціальної реклами.